Я тобі даю тоді отаку піпіху. І ще от мені скаже, добавляй чи галочка. Галочка, окей, я теж. Ну, за таку бібіху, блін, я їй цілих три машини. Забирай! Так, давай тепер я перша. Вже ти несеш за мені за такий гігантський сквіш капібара. Кубик добавляем. Пончик добавляем. Ще один кубик, ладно, я согласна. Окей, все, забираю. Ех, капібару жалко. Ну там багато місця займає. Ну, от таке. Тепер ти починай. Що ти мені даєш? Ти мені даєш пуптюб, я тобі великий даю пуптюб. Ні, добавляй, бо в мене типу, ну, великий. Не, не загонно, загонно. Ні, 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 ні. Добавляй, добавляй. Ладно, я загонна тепер уже. Беремо три цих. Окей, що ти мені дасиш за такий класний слайм? Фу, ні, фу-фу-фу, він же протухший. Там, короче, якась плесень. Ні, добавляй. Ні, добавляй. Для такого слайму це, типу, ну, багато. Добавляй. Це твердий пластилін. Ні, добавляй. Ладно, я вже згодна, все. Забираю своє. Так, тепер я зараз маю з перша. Ну, перша бути, коротше. Давай тепер так. Що ти мені дасиш за отакий ось спінер? Давай. Ні, ну це я розумію, спінер, але він же старий, віддав, вже не світить. Добавляй. А то що, мені не світящий спінер, ну так, ну, не піде вже, якби, ну. Май совість. Хоч якусь, будь ласочка. Ти мені ще горошок даєш? Ні. Я просто горошок зачепився, ось такий гарний цей. Вона мені дає. Ну, це моя рука тільки що була, я показала. Ну, я согласна. Все, ми згідні.